Привіт, любі друзі! Пропоную вам відгадати загадки про рослини навесні. Рослини – це і квіти, і дерева, і кущі. Тож вперед, хто найкращий? Ця рослина плаче над водою, розплетеною косою. Це дерево символ. Гілки цього дерева несуть на свята. Правильно ви здогадалися, це верба. Це квітка перша зацвітає синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо її не стане влітку. Здогадалися, малята, це пролісок. Ну що, малята, готові слухати далі загадку? Квітки ці весняні, веселкові, барвисті, як сама весна. У синіх китицях бузкових, широких рястових морях зібралось небо, мов додолу, гуляти лісом по стежках. Про цю рослинку писав Тарас Григорович Шевченко. Здогадалися, це ряст. Я першим зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Що це за рослинка, діти? Здогадались? Це квітка підсніжник. Ну що, не втомилися, малята? Продовжуємо. Хто ж самий уважний? Наступна загадка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це за квітка така? Правильно, хто здогадався, це барвінок. Ця рослинка вбралась пишна, рясна, в духмяний, ніжний білий цвіт. Це деревце таке прекрасне, а особливо навесні. В садочку у нас така рослинка є, а звуть її черемха. А про цю рослинку можна сказати так. Коли цвіте кущ весняний, показуючи жовтий цвіт, це означає, весна справжня над містом почала політ. Який кущик жовтий радує наше око в нашому місті? Здогадалися, малята? Це кущ форзиція.
Ці квітки гарненькі і дуже малі. Сумують вони дружно на ніжках тонких. Вони, наче мишки, ховаються у траві. Ці ж квіточки милі, а звуть їх мускарі. Дякую, малята, що були зі мною. Ми з вами дізнались багато про ті рослини, про які, можливо, ще і не знали. Дякую всім, ви великі молодці!